Я хотів би прочитати разом з вами Євангеліє від Матвія, коротенький, коротеньких кілька віршів. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Я впевнений, що ви всі знаєте добре ці слова, просто що як згадку вам, як нагадування, ми прочитаємо ці кілька віршів. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тема про сіль зараз дуже актуальна, особливо хто носить чорне шкіряне взуття. І після вулиці приходить додому, да, видно на ньому така сіль. І здавалося б, ну нащо таке робити? Але, кажуть, це допомагає, щоб розставав сніг. Ну добре, це допомагає, щоб розставав сніг і портилось моє взуття.
І машина ржавіла.
І машина, але на дорогу вже насиплють. І так, Ісус Христос на горній проповіді, звертаючись до кого?
До Христа.
До християн, до учнів своїх. Називає їх як? Сіль землі. Цікаво, сіль землі. Да, чого саме така аналогія, як ви думаєте, чого саме такий образ він дає? Чому християни названі сіллю землі? Для того, щоб зрозуміти це, треба розуміти, що робить сіль, яка її основна, скажімо так, функція. Одна з, але я назвав би її основною.
Грає собі
Зберігати продукт.
От тьоть Галя сказала, всі інші ще молоді, може не так добре знають.
Родючість зберігає.
Зберігати продукти, да? Звичайно, ми солю також солимо, коли готуємо щось, да, солимо. І цікаво, я не так давно знав, що сіль, вона виявляє смак. Да? Коли ви їж, їсте їжу, не посолену, вона така, як, ну, як ніяка. Ну, звичайно, ті, хто звикли, скажуть нормально, ті, хто не звикли, скажуть ніяка. Але коли ми її посолимо, то виявляється солодкість. Цікаво, да? Коли ми солимо їжу, виявляється солодкість. Але я б назвав би все ж таки основною функцією солі це саме зберігання. І коли ми консервуємо, наприклад, да, особливо, е, дядь Саша згадав, сало, да, в банці. Якщо ми просто так наріжемо сало кусками, яке б воно гарне не було, да, засунемо в банку і поставимо там в погріб або будь-де, що з ним станеться?
Не треба.
Не треба. Не можна такі страхи розказувати. Спортиться, да? Але коли ми візьмемо соль, і чим більше, тим краще. Я в своєму житті один раз таке робив. Я завжди боявся, думаю, ну пересолю, потім як же ж його їсти? Мені кажуть, не переживай, це ж можна все якби зняти, там нічого страшного. Чим більше солі, тим краще, положимо це в банку, вона може стояти дуже-дуже довго. Ну, в нас вона довго не стоїть. Ну, у мене трошки довше стоїть.
З інших причин.
І так, сіль землі. Да? Цікаво, що християни названі сіллю землі, учні Ісуса Христа названі сіллю землі. І знаючи, що таке сіль, ми вже можемо трошки далі зрозуміти, що ж таке сіль. Що, чого так нас названо? І чого ж? Чого нас названо сіллю землі? Одне з наших призначень, да? Най, найважливіше наше призначення яке? Проповідувати насправді. Іти звіщати про Ісуса Христа. Ідіть і навчіть. Да? І одне з тих, що ми не даємо суспільству, в принципі, якщо можна так сказати, ми не даємо йому розкладатися. Дякую, я спеціально не казав це слово, бо не пам'ятаю, як воно українською. Знаєте, вчора ми на Надії святкували е- вихід в фінал і зайняте третє місце на чемпіонаті області серед юнаків. І цікаво, от саме на цьому прикладі дуже гарно видно, на прикладі нашого футбольного клубу, наскільки християни не дають розкладатися, да, світу. Коли ми, ми вже досить давно в чемпіонатах, і цікаво досить, зараз біда, що робиться в чемпіонатах, починаючи з дитячого рівня і закінчуючи дорослим, жах просто. І підстави, і груба гра, і все інше. Але я так помічав, коли люди грають або проти нас, да, або ми є в тому, в тих змаганнях, трошки ще змінюється. І ось нещодавно у нас був дитячий чемпіонат, і там один тренер дозволив собі поставити старших хлопців заявку з меншими. І коли дід Саша підійшов до нього і сказав: ти неправильно чиниш, це, ну, ти обманюєш, це гріх, це неправда, це перед Богом неправильно. Знаєте, що він почав робити? Виправдовуватись, ну ти ж зрозумій, ну я ж їх привіз, ну що ж з ними робити, ну це ж хлопці, вони бідні, я з ними не тренуюся, вони ж мають грати, і так далі, і так далі, і так далі. І, в принципі, видно, да? І коли ми молимось перед початком, коли ми молимось в кінці, ми називаємо себе так голосно, називаємо християнами. Але скажіть, якщо ми будемо молитися на початку, молитися в кінці, але на протязі гри будемо вести себе так, як інші команди. Будемо грати грубо, дозволяти собі нецензурні вирази, тренер буде дозволяти собі нецензурщину в сторону гравців. Чи будемо ми тією сіллю, якою називає нас Ісус Христос?
Ні.
Ні. Але ми назвали себе християнами. Як же ж? Ми ж назвали християни це сіль. Чого ж ми не сіль?
І ось тут далі інша частина цього вірша. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Цікаво, якщо ми називаємо себе християнами, але не живемо так, як християни. Не виконуємо призначення Боже в нашому житті, не виконуємо те, що Бог від нас хоче. Ми як оця сіль, яка звітріла, яка втратила силу, яка не використовує силу, хай так буде. Єдине, на що ми тепер здатні, на що ми тепер будемо використані, це для чого? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір буде висипана та потоптана людьми. І я дуже часто це бачу, коли людина називає себе християнином, да, але не живе так, що ви, як інші люди на це реагують? Та це віруючий. Та подивись, та ну хіба, та ну. Та як ти можеш?
Ще краще, поки ваші штунди.
Ще гірше, да, та ще гірше. І оце тоді, ця інша частина вірша буде потоптана людьми. Люди дуже, насправді, всі люди, да, невіруючі, темрява, назвемо так, не люблять світло. Ми це бачимо, ми це бачимо, коли був Ісус Христос, Він про це не раз сказав, що темрява не любить світло. І коли ви, як християнин, приходите в те чи інше суспільство і виконуєте свою функцію, да, вас не люблять, але навколо вас люди змінюються. Я колись вже проповідував про місце, як невіруючий чоловік освячується дружиною віруючою, і віруюча, невіруюча дружина чоловіком віруючим, пам'ятаєте? Ми говорили це, що вони не спасаються, а вони освячуються, тобто стають кращими. Змінюються, їхні повадки змінюються, їхні вчинки змінюються. І далі Ісус Христос продовжує. чотирнадцятий віршик. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори. Ми сіль, але разом з тим ми світло. Світло добре видно, правда? А Ісус Христос тут проводить ще одну аналогію. Ви як місто, яке стоїть на вершині гори. Чи може воно сховатися? Не може. Ми можемо намагатися не казати, хто ми є, да, на роботі там. Але прийде певний період часу, і люди самі зрозуміють, самі зададуть вам запитання. У мене було так, коли я працював у Вінниці грузчиком, мені задали питання, а ти що, віруючий, а як ви знаєте? Ну, ти там не куриш, не п'єш. Ну, може я спортсмен, да? Ну, ти не матюкаєшся. Ну, це вже вагоміший аргумент, але може я, там, не знаю, вихований.
Вихований.
Ні, ну, от щось є таке непонятно, але от щось є, і, напевно, ти віруючий. Кажу, ну да, так воно є. Ви світло для світу.
І далі продовжує, не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім в домі. Тоже дуже, дуже зрозуміла аналогія, коли у вас виключають вдома світло, да, ви запалюєте свічку, ви не ставите її під ліжко, або накриваєте якоюсь мискою, ви ставите її чим повище, правда? Для того, щоб вона освіща, освічувала все. І так само Ісус Христос говорить про віруючих людей, про християн. Він каже, ви сіль. Якщо ви не виконуєте своє призначення, єдине, на що ви здатні, це, для, це на те, щоб люди з вас сміялися, і написано, на попрання людям, да? На потоптана людьми. Але пам'ятайте, що ви є як те місто, яке стоїть на вершині гори. Вас дуже гарно видно, як би ви не намагались сховатися, вас дуже гарно видно. Видно, як ви живете. І цікаво, на вас дивляться. Якщо люди знають, що ви християни, вони дуже гарно на вас дивляться. Вони постійно на вас дивляться. Ви під пильним наглядом. І ваша задача не ховатися, да? Якщо ви є світло, не намагатися приховати, але світити усім. І ось шістнадцятий віршик. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного. Я хотів би залишити вам таке побажання, нехай ваше світло, яке в вас, якщо ви вірите в Ісуса Христа, Він народився в вашому серці, у вас загорілося це світло. Нехай ваше світло так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Давайте помолимося.